Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 15 червня 24 року, Херсонщина. Почав дозрівати отакий гарний сорт абрикосу під назвою Ольга. Сорт смачний, сорт врожайний, сорт безвідмовний при любих обставинах, морозостійкий. Ну, тобто, це в мене сорт, коли зі мною поділився один чоловік з півночі, з Харківщини. І в нього там клімат саме в тій місцевості не дуже м'який. Каже, одна Ольга, тільки безвідмовно кожен рік плодоносить. Тому що інші сорти то є, то нема, то підмерзне, то відійде. А на цій, каже, я постійно, каже, і заробляю, каже, і вона мене ніколи не підводить. Отакі плоди гарні, грам 70-80. Округлі, такий привабливий рум'янець, ніжний. Це в мене перше плодоношення, можна сказати, сигнальне. Ось такі гарні плодики. Зараз попробую, вже м'які є. Попробую поїсти, що він себе представляє. Ох, і гарний на вид. Спілий плід має таку консистенцію. Такий духмяний. Зараз попробую, що він себе уявляє. Дуже соковитий, солодкий, чуть не захлебнувся соком. Ох, і смак у нього. Такий солодкий, прям ванільна така хвиля пішла. Саме в такій консистенції люблю абрикоси їсти. Просто смакота. Він нагадує мені ананасний шалах в повному визріванні по смаку. Якщо відразу ж рекомендую люди, які люблять солодкі абрикоси і гурмани, цей сорт не обходьте мимо. І ще в м'якоті отакі є структурки, як включення, вони як гранули, вони самі по собі ще окремо хрустять. От тут вони їх видно. Тобто сама м'якоть така соковита, ковтаєш, захлинаючись. І потім потріскують оці маленькі, при пережованні маленькі ці гранулки, ох і смачні вони. Чи то волокна, чи як правильно на них назвати. Ну, перше враження дуже фантастичний смак. І на дотик береш, ну він не тече, не пливе, абрикосик такий, як суховатий. Чуть-чуть придавив, а там море соку. Ну, тобто це вже спілість. Не технічна, а споживча.
Трошки раніше треба було знімати, на день-два. Так уже половина спілого абрикосика. Сорт Ольга. Дуже задоволений, я від себе скажу, цим сортом. Мені дуже сподобався. Ще раз покажу м'якоть, вона мені прямо не можу налюбуватися. Така прямо ніби янтарь. Така гарна. От оці от стовпчики, що йдуть до шкірочки, якщо бачите. От вони ну так чарівно похрустують, що прямо не можеш передати це відчуття. Ну, по соку самі бачите. Пий не хочу називається. В кого його нема, цього сорту, обов'язково собі заведіть. Особливо ті, в кого є проблеми з кліматом, там де пізні заморозки, сильні зниження температури. Цей сорт можна рекомендувати також для такого клімату. Там, де канадські сорти йдуть, харостари, харогеми, хагранди, і цей можна сорт Ольга також. Ось знайшов покрупніші, мабуть, грам до 100. Сонечко вже їсть. Бо солодкі, дуже сонечко люблять солодкі плоди. Треба обривати, бо познищують. Проблем з запиленням я не замітив, не помітив. Навіть для першого року абрикосу багатенько дуже. Це в тому році були зроблені окуліровки в крону. І зараз отака краса ми маємо. Сорт є в продажі в мене. Так, що ще сказати по ньому? Ну, форма ідеально кругла. Теж мені сподобалась. Ніби помідорчик на вигляд жовтий. Ну, гарний, не знаю, як ще правильно сказати. Перше враження мало підбирається слів. Сорт вдалий. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.